Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтеся зручніше і готуйтеся до чарівної казочки. У глибокому лісі, де шепочуться дерева і дзвенить спів пташок, жив собі маленький зайчик на ім'я Стрибунець. Він був дуже прудким і веселим, але мав одну особливість – не любив гратися з іншими. Щоранку звірята збиралися на галявині, щоб разом веселитися. Білочки стрибали по гілках, їжачки кидали яблучка, а вовченята грали в піжмурки. А Стрибунець тільки здалеку дивився на них і думав: навіщо мені ці ігри? Я й сам чудово пострибаю. Та одного дня в лісі випав м'який пухнастий сніг. Всі звірятка вирішили збудувати великий сніговий замок. Вони дружно працювали, вовченята качали великі кулі, білочки прикрашали вежі, а їжачки прокладали доріжки. «Стрибунцю, ходи до нас!» – покликала лисичка. «Я?» – здивувався зайчик. «А вже ж, без тебе замок не буде таким стрибучим», – засміялися звірята. Стрибунець вагався, але все ж підскочив ближче. Він так вправно перестрибував через кучугури, так швидко носив сніг для стін, що всі аж зачудувалися. І знаєте що? Йому було весело. Вперше в житті він зрозумів, що гратися разом – це набагато цікавіше, ніж самому. І ось коли замок був майже готовий, звірята задумалися, як його назвати. А як ти думаєш, яке ім'я вони вигадали? «Назвемо його Замок дружби», – запропонувала білочка. «А може, стрибучий замок?» І усміхнувся вовченя, дивлячись на стрибунця. Зайченя почервоніло від радості. Йому подобалася гра, подобалося вимагати, і вперше він почув, що бути з друзями – це справжнє щастя. «Давайте зробимо всередині гірку», – вигукнув він. «О, чудова ідея!» – зраділи всі. І ось робота закипіла з новою силою. Одні звірята ліпили снігові сходинки, інші зглажували поверхню для ковзання, а стрибунець випробував гірку першим. Він так весело з'їжджав, що навіть сова, яка завжди була серйозною, усміхнулася. Здавалося, день тривав би вічно, але раптом... Що ж сталося далі? Раптом в лісі почувся дивний звук, шурхіт, ніби хтось пробирався крізь гілки. Звірята завмерли, насторожено прислухаючись. «Це, мабуть, вітер», – припустив їжачок. «Або сова знову розправляє крила», – додала білочка. Але раптом з-під куща визирнула маленька, незнайома мордочка.
То був пухнастий зайчик, трохи менший за стрибунця. Він боязко подивився на всіх і прошепотів: «Привіт, я загубився». Зайченя виглядало наляканим і замерзлим. Стрибунець першим підійшов до нього і м'яко запитав: «Як тебе звати?» Я... я Пух», – відповів малюк. Звірята відразу кинулись його заспокоювати, пригостили теплим горіховим чаєм і запросили погратися. Але Пух лише стис лапки і похнюпив вушка. «Я не вмію гратися», – зітхнув він. Стрибунець усміхнувся, згадавши, як сам недавно думав так само. Він підкотив до Пуха маленьку снігову кульку і підморгнув. «Нічого, ми тебе навчимо». А як звірята допоможуть Пуху? Звірята дружно зібралися навколо Пуха. «Дивись, це зовсім не складно», – підбадьорив його стрибунець і легко підштовхнув снігову кульку. Пух несміливо торкнувся лапкою снігу, покотив його трохи вперед і здивувався. «Виходить!» «Звичайно», – засміялися білочки. Вони разом зліпили ще кілька куль, і за мить у центрі галявини виріс великий сніговий зайчик. «А тепер спробуй з'їхати з гірки», – запропонувала лисичка. Пух нерішуче глянув на високу снігову доріжку, але стрибунець лагідно підморгнув. «Я буду поруч». Маленьке зайченя глибоко вдихнуло, піднялося на гірку і спустилося вниз. Спочатку повільно, а потім швидше, швидше, а коли опинилися внизу, розсміялись від радості. Це було неймовірно. «Бачиш, гратися разом весело», – сказав стрибунець. Відтоді Пух більше не боявся ігор. Він знайшов справжніх друзів, які завжди були поруч. А стрибунець зрозумів, що дружба – це не лише гра, а й підтримка тих, хто цього потребує. І з того дня в лісі завжди лунав веселий сміх, а замок дружби став улюбленим місцем усіх звірят. Кінець. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.